12 у Києві час новин від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Про все найважливіше на цю мить до вашої уваги. Я вітаю вас. Двоє людей загинуло, ще 10 дістали поранення на Херсонщині за минулу добу через обстріли російських терористів. Про це повідомили в Херсонській облвійськадміністрації. Літня жінка померла у лікарні сьогодні вранці. Вона зазнала травм в Антонівці через скид росіянами вибухівки з дрона. Ще одна 63-річна жінка учора загинула у Бериславі. Її дім обстріляли окупанти. У лікарні також 11-річний хлопчик. Його росіяни поранили у Дар'ївці, скинувши вибухівку з дрона. Загалом за минулу добу армія Росії обстріляла 37 населених пунктів області. У Запоріжжі під час шахедної атаки напередодні пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. У деяких відсутній газ, вода та світло. Наслідки пошкоджень ліквідовували 55 осіб та 12 одиниць спецтехніки. Нагадаю, напередодні увечері шахед влучив в багатоквартирний будинок. Загорівся дах, молоду жінку госпіталізували, врятовано двох мешканців. Вибухова хвиля пошкодила сусідні будинки. Загалом за добу окупанти завдали 458 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 10 авіаційних ударів по П'ятихатках, Гуляйполю, Залізничному, Білогір'ю, Новодар'ївці та Новоандріївці. На Хмельниччині у селі Пирогівці поранено жінку. Росіяни атакували населений пункт уночі шахедом. Він впав прямісінько на один з приватних будинків, повідомили в ДСНС. Рятувальники там гасили пожежу. Через потужну вибухову хвилю пошкоджено ще 9 приватних будинків. Також понівечено електротрансформатор, лінії електропередач та дах ангара одного з підприємств. Нині пожежу локалізовано. Постраждалу забрали до лікарні.
Сильний гул і таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну, а що диво? Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і двері.
Ситуація на Курщині для наших військ загострюється. Росіяни повністю тримають під вогневим контролем нашу логістику, заявили аналітики ресурсу Діпстейт. За їхніми даними, ще з початку січня росіяни стягували свої сили і поступово брали під вогневий контроль логістичні шляхи. Згодом ворог прорвав держкордон на Сумщині і зайшов в село Новеньке. Також просуваються біля села Журавка. Звідти до головної траси, яка веде до Суджі, лише 10 кілометрів. Йдеться про пересування наших підрозділів на Курський плацдарм та постачання боєкомплектів, техніки, евакуацію. Аналітики зазначають, що якщо зараз українське командування не відреагує, ситуація стане ще критичнішою. Росіяни і так на цьому відрізку фронту мають найбільше уражень нашої техніки і живої сили.
Від успішного спортсмена, тренера і підприємця до заступника командира штурмового батальйону. Вимушений переселенець із Горлівки дивом вирвався від окупантів у рідному місті. Добровольцем став на захист країни з початку 2017-го, а потім на другий день повномасштабного вторгнення Росії. У свої 56 воює і досі на найгарячіших напрямках.
Бажаю здоров'я, братику, бажаю здоров'я.
Дякую, що поряд, дякую за захист, дякую за все.
Дуже радий бачити. Дуже радий бачити.
Їм важко стримати емоції при зустрічі. Ветеран російсько-української війни Богдан Федін обіймає і дякує своєму командиру-рятівникові Андрію. У своєму першому бою під Попасною у квітні 22-го Богдан дістав дуже тяжке поранення. Стримували напад ворога і по позиції, яку зайняли, влучив ворожий танк. Хлопці поряд загинули, згадує ветеран. Його ж побратими виносили під обстрілами.
Евакуація була неможлива, бо там продовжувалися обстріли, бій. І от командир Андрій прийняв рішення, що власноруч потрібно мене евакуювати і не чекати, що поки хтось мене забере. Я і поряд зараз знаходжусь з вами завдяки таким його рішенням.
Андрій сам із Горлівки на Донеччині, відомий спортсмен, тренер і підприємець. Та його бізнес і особисте майно відібрали окупанти 2014-го. Тоді, згадує, встиг вивезти родину, має 4 дітей. Сам же потрапив на підвал, звідки дивом вийшов. Про цю сторінку життя Андрій воліє не згадувати.
Такого животного страху, як на той момент, я більше ніколи в житті не відчував. Такої безпомощності навіть зараз я на війні не почуваю себе в ролі жертви. Я військовий, я воїн.
2017-го Андрій добровільно пішов у військо, попри те, що йому кілька разів відмовляли. Потрапив у штурмову роту «Айдару», Світлодарська дуга, штурм Травневого і Гладосового, Жолобок на Луганщині і знову Донеччина. За 3 роки демобілізувався, а з повномасштабним вторгненням Росії знову став до лав 118-ї бригади ТРО. Спершу охороняли військові об'єкти, паралельно тренуючись, а далі передова. Найтяжчими, згадує, були бої за Попасну і Бахмут на Донеччині.
Ми відчували фізично навалу, відчували фізично такий шалений тиск во всьому, в обстрілах, в кількості особового складу ворога. У нас у військових, кажуть, постійно були на изжоге. Да? Тобто не можна було заснути, не можна було спокійно навіть приймати їжу, тому що постійно була така напряженість.
З травня 23-го Андрій у 5-й штурмовій бригаді. На офіцерській посаді нині займається організацією і забезпеченням бійців. Каже, на війні неабияк допомагають його спортивні навички. Андрій – неодноразовий призер чемпіонатів, зокрема Європи, майстер спорту України з самбо.
Для мене є поняття моральної витривалості – це коли ти можеш просто терпіти. І саме за счет цього терпіння можна перемагати, і можна, і нужно перемагати ворога.
Нині у Андрія закінчується відпустка. Далі на один з найгарячіших напрямків – Покровський. Каже, мотивує те, що нині твориться історія України як непереможної нації. І захисник теж хоче внести свій вклад.
Я вважаю, що Україна повинна стати дійсно центром Європи, як форпостом захисту, форпостом стабільності, форпостом такої надійності, безпеки Європи і всього світу. Якщо я трохи щось своє, скажімо так, зроблю для цього, я буду вважати, що я життя прожив недаремно.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Норвезька нафтова і судноплавна компанія оголосила, що припиняє постачати паливо військовим кораблям Сполучених Штатів. Так відреагували на сварку американського президента Дональда Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським. На сторінці у Фейсбуці зазначили, що велика заслуга президента України у тому, що він стримався і зберігав спокій, навіть попри те, що американський президент і віце-президент влаштували телевізійне шоу, від якого, цитую, просто нудило. Тому тепер компанія відмовляється заправляти кораблі американських ВМС і закликають усіх норвежців та європейців наслідувати їхній приклад. Підписали «Слава Україні!». Згодом, щоправда, повідомлення видалили зі сторінки, утім публічно не відмовилися від намірів. Хоча уряд Норвегії запевнив, що нададуть американським силам необхідне постачання та підтримку. Румунські ультраправі влаштували напередодні масову антиурядову демонстрацію. На вулиці вийшли десятки тисяч. Це не перша така акція. Відтоді, як торік Конституційний суд скасував результати першого туру президентських виборів, де несподівано переміг ультраправий популіст Келін Джорджеску. Його підозрюють у зв'язках з Росією. Москва це заперечує. А цього тижня румунська прокуратура порушила проти нього кримінальне розслідування за офіційними звинуваченнями в підтримці фашистських груп, підбурюванні до дій проти конституційного ладу та неправдивих деклараціях щодо фінансування виборчої кампанії та особистих активів. Його заарештували та доставили до прокуратури для допиту. Потім відпустили. Нині він під судовим контролем. Чи зможе він брати участь у нових виборах, призначених на 4 травня, поки невідомо.
В Україні розвивається новий метод боротьби з тривожністю, стресами та ментальними травмами. Це садотерапія. Споглядання за квітами, висаджування, догляд за ними – діло звичне для українців, які або виросли в приватних будинках, або провели дитинство бабусі у селі. Нове те, що садотерапія доказова, її вплив досліджують за кордоном, а тепер і у нас. Її застосовують під час реабілітації військових, як розвагу для дітей у лікарнях, створюють реабілітаційні сади.
Шукати справжню весну у перші ще холодні березневі дні варто тут. В оранжереї ботанічного саду Гришка квітують азалії. Пишні кущі рясно обсипані кольоровими квітами. Тут бережуть понад 30 сортів азалії та ще 15 видів камелії. За різноманіттям ця колекція друга в Європі.
Ботанічний сад є автором понад 20 сортів, які народилися якраз в наших оранжереях, і ми цим пишаємося. Частина сортів мають українські назви: бузок, яблунька, вогник.
Цвітуть вони упродовж 2 тижнів, буйно якраз наприкінці зими, і збирають натовпи охочих зробити яскраві фото. Сьогодні в оранжереї багато юних гостей – це пацієнти найбільшої в Україні дитячої лікарні «Охматдит». І в них не просто прогулянка, а садотерапія.
Зменшує стрес, зменшує тривогу. І якщо аналізувати навіть у дітей і у воїнів, вони відчувають солодкий смак, солодкий аромат, а ви відчуваєте просто свіже повітря. Тобто на свідомість воно впливає. Квітка заквітла, тобто життя продовжується, весна буде ось поруч.
У США садотерапію вивчають вже 50 років. Для України це щось зовсім нове. І Юля з колегами першопрохідці. Працюють з цим активно якраз від початку повномасштабної, відколи у нас разюче зросла кількість травмованих фізично та ментально дітей і дорослих.
У нас лікарня, де лікуються діти з усієї України, і є дітки зі своїми історіями. Зараз, під час війни, вони стресують не тільки від хвороби, а від того, що йде війна, дуже багато розмов вдома є, діти це чують, тривоги вони не висипаються.
Між азаліями Катя робить світлини на пам'ять. Тендітна й водночас сильна дівчинка разом з меншою сестрою пережили пекло. Вони були на Краматорському вокзалі, коли по ньому прилетіла російська ракета і вбила маму на їхніх очах. Катя дивом вижила.
Ми з мамою пішли за чаєм, а тітка з сестрою залишилася в вокзалі. І, ну, всі кричать: "Лягайте на підлогу", я нічого не зрозуміла. І, ну, мене прикрив якби собою мужчина. Там було дуже страшно. Ці всі, ну, там крики.
Майже 2,5 роки Катя, пацієнтка Охматдиту, пережила декілька операцій. У її ніжці залишилися уламки. Час від часу вона проходить реабілітацію. Згадує, як вдома на Донеччині на подвір'ї свого будинку з мамою теж вирощували квіти, та Росія зруйнувала і її дім.
Фронт дуже близько, ну, і тому в мене, ну, Дуже-дуже страшно, да. Тобто ми не повертаємося поки що туди. Ось, але і повертатися нікуди.
Олександрі 18, вона пацієнтка Охматдиту змалечку. У дівчини астма.
Так як мені ось 18 років, я останній раз в Охматдиті, госпіталізація остання, я переходжу на дорослу клініку. І мені вчора сказали, що я майже одужала. Дозволили навіть завести собачку. <laughs> Мрія мого дитинства.
У межах садотерапії Юлія з колегами регулярно висаджують квіти на території Охматдиту. Залучають і маленьких пацієнтів, і лікарів та медсестер, бо їхній моральний стан теж надважливий. Разом зробили окрасу Охматдиту, зелений сквер на 10 соток на території. Він постраждав через приліт, але його відновили.
Відвідувачі, пацієнти, дітки, вони коли бачать топіарні рослини, слоники, олені, вони біжать, в них нічого не болить. Ні костилі не потрібні, ні перев'язки, всі бігом туди. Ми створили в 23-му році сад на даху для онкологічного відділення закритого типу. Там два відділення, один сад постраждав, інший працює, там працюють психологи.
Садотерапію Юля практикує також з військовими та ветеранами і рекомендує усім, якщо не садити квіти, то хоча б споглядати. Тим паче зараз підтримки потребує і ботанічний сад Гришка, де постійно падають уламки російських дронів та ракет і регулярно вибивають скло в оранжереях. Ботсад самотужки їх відновлює, інакше унікальні рослини загинуть. Наталя Кулик, Роман Щербаков, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».